Без роботи не сиджу. Весна спитає, де була зима. Вирішив потихеньку переглядати свою техніку. Ну і, як завжди, робота навесні починається з закриття вологи. Тому вирішив переглянути свій ка пе ес. Вчора погода дозволила помити, було більш-менш тепло. А сьогодні зранку примерзло, якийсь сніжок притрусило. Ну, все-таки діло йде до зими. Про цей старий ка пе ес показував його не раз, трохи проводив йому фарбування, але малюй не малюй. Старість бере своє, ржавчина все одно вилізає, ну але як годен, так його підтримую е, в порядку. Наразі таких проблем з ним нема, треба замінити задній ряд стрілок. Передній я міняв, мабуть, рік чи два тому. Вони ще в чудовому стані. От. І тут я ставив Велес Агро. Я так бачу, що вони служать непогано. Ну, тут хіба з цією лапою щось не гаразд, треба буде її трошки вирівняти. От. А по задніх вже почав їх знімати. Ну, вони вже зносилися на бритву. Та і я не знаю, тут якась була збірна. Тут ще щось вибереться на інший культиватор, той, що з катками, котра ще краще пообрізаю. Так що така робота. Такий, такий знос. Що би хотів сказати, коли вже почав, о, дивіться, як, як зносилось. Коли почав тягати того культиватора з Джондіром, і коли вже можна його тягнути дванадцять кілометрів, тринадцять, то більше зношуються робочі органи. От, так що і швидкість, на швидкість також треба звертати увагу. От, сьогодні погода також дозволяє, примерзло, то хоч болото не треться за ногами. Так що треба використовувати кожний момент. Ну, а заодно смарагда. Ревізія по смарагду е, така, що ще робочі органи мали би послужити рік, але вже треба думати е, також де придбати і що придбати на заміну. Зносилося воно непогано за тих два роки. Стрілки також вони зняті, але вони також зносилися. Ну, але цього року ремонт буде е, самих загортаючих дисків, перегляд, тому що є деякі, е, що вони не то що підшипники треба замінити, а там розбиті корпуса. Тут може дощ, дощ затік і воно примерзло, але показати я не покажу, мабуть, воно рухається доволі сильно. Так що всі треба розібрати, переглянути, і буде ще також все працювати. Я спочатку думав, що це діло в підшипниках, розбирав, помив, помастив, але через якийсь час воно знову почало рухатися. Так що посадка в корпусі, треба там щось, щось думати. На жаль, а от. Думаю, буде видно, що воно ходить. Передній були трошки в кращому стані. Я коли робив дефектовку після покупки, то я вибрав, е, котрі краще наперед, на передній ряд поставив, гірші стоять на другому ряді. Так що, можливо, тільки передній ряд треба буде купити нові, а знову щось комбінувати. Тому що, мабуть, все підряд міняти, то трошки буде в копійку. Тим питанням я займуся. Цікаво буде, які ціни е, на замінники. Думаю, що треба звертати увагу на Франк Лемекс. Він більш доступний у нас. Стрілочку замінив, лапу вирівняв. Передній ряд і так був добрий. Ну і, в принципі, вже поставив всі стрілки на задній ряд. Придбав той же Велес Агро. Ну, досить мені подобається якість. Все зроблено, воно чітко прилягає на е, саму стрі... е, саме долото на лапу. Не треба нічого підкладати, підгинати. Так що Має працювати. Трошки вже у нас сніжок політує. З даним культиватором робота, в принципі, завершена. То, що планував, то зробив. Ще під питанням е, циліндр, він десь трошки підтікає. Швидше за все, це треба буде замінити новий шток. Тут вже заміна ремкомплекта нічого не дасть. Так що це в перспективі, це потрібно буде зробити. Один агрегат готовий до весняних польових робіт. Так, сніг падає, снігу нам треба, щоб озимина перезимувала. Можна їхати в поле. Куди ж той циліндр тече? Ну добре, будемо з ним пізніше займатися, коли буде холодно. Сніжок падає. Так, один агрегат ставимо на місце і будемо чіпати інший. Передпосівний агрегат. Лапи з катками. Ну, він того року в умовах тої посухи трохи пострадав. Мінус дві лапи. Це все діло треба поремонтувати, може десь якусь стрілку замінити. Щось вирівняти. Трохи примерз каток, але вже, мабуть, мороз буде до обіда пускати. Ну, тут також проблема з циліндр. Циліндр від Т сімдесят чотири з навіски. Він тече цюром. Треба буде його точно розбирати і дивитися. Буде дозволяла погода, то щось трошки можна робити. Тут стрілка завелика, треба обрізати. Тут замінити. Ну, одним словом, треба переглядати, щоб воно потім в полі все працювало.
А може буде зима. Треба буде сніг горнути.